Ми розуміємо, що ворог у нас один. І цей ворог не тільки Україна, а й всієї Європи. І будь-яка країна буде наступною, коли не витримає Україна. Що Сполучені Штати Америки, новий президент показали? Вони показали те, що ті папери, які підписуються, коли ти віддаєш зброю, вони з плином часу нічого не варті. Європа сьогодні має нові виклики. Ми живемо, напевно, в новому світі і в новій реальності, ще не усвідомлюючи того, що він уже настав. Ми повинні бути сильними і об'єднаними поміж собою. Незалежно від того, чи ми є сьогодні в Європейському Союзі, ми повинні один одного підтримувати. Я пам'ятаю підтримку Польщі, інших країн на початку повномасштабної війни. Я розумію, що дуже багато зброї було з Сполучених Штатів Америки, за що ми вдячні і попередньому президенту, і республіканцям, і демократам, тому що це були спільні їхні рішення, які дозволили нам вистояти. Сьогодні те, що говорять офіційні джерела, Україна зможе тримати оборону з тими ресурсами, які є, ще до півроку. Я сьогодні вважаю, як і вважали під час Другої світової війни, керівник має бути, допоки триває війна. Потім були демократичні вибори. Ніхто не піднімав питання ні в Сполучених Штатах Америки, ні в Великій Британії щодо заміни керівництва під час Другої світової війни. Я вважаю, що з допомогою Європи ми повинні навести лад в нашій європейській країні, в загальній Європі. І тоді ми можемо далі говорити про якісь справедливі умови миру.